Хочу подякувати всім за підтримку мого чоловіка-захисника і ті, хто підтримував мене. Дякую, що відео набрало більше шести мільйонів переглядів і тим самим дало розголос цієї справи по моєму чоловіку. Але відео хочуть знести і ту сторінку, з якої було залите це відео Оскара. Люди, які посилають жалоби на це відео, це сайт «Рух Чесно», Вікторія Думанська і Шевлюк Медіа ком. Не розумію, чому. Чесно, не розумію, чому. Я навіть не очікувала, що таке буде. Після того, як вийшло відео, мого чоловіка облили брудом просто хто як тільки міг. І зрадник він був, і здавав позиції, і особливо ботів було багато, майже в кожному коменті. Куди писали, ссылку вставляли «Рух чесно». Коли переходиш по ній, там йдеться мова про Оскара, що він зрадник України і так далі. І не знаючи мого чоловіка, чомусь всі стали писати, що це і є мій чоловік, що він зрадник, і що давайте йому по життю за те, що він здавав позиції. Деякі навіть писали, що це поліцейський, який застрелив чоловіка в Дніпрі. Я намагалась кожному відповісти, що це не є Оскар. До чого взагалі мій чоловік до Оскара? До чого ці коменти, де рух, сайт «Рух Чесно» вписує свій сайт, щоб люди переходили і читали, читали про Оскара. До чого тут мій чоловік? Я цього не можу навіть зараз зрозуміти. Навіщо люди, <clears throat> які не знають, обливають людину просто брудом? Сьогодні це сталося з моїм чоловіком, завтра це може статися з будь-з ким, будь. Тому що я, я, чесно, в шоці була. Дуже багато людей підтримували, я вам дуже вдячна, дуже багато. Але ось цей рух чесно, де, де їх тільки там не було, в кожному коменті вони були. Поливають брудом людину, яку вони не то, що, не те, що не знають.
Я взагалі не зрозуміла, відкуди, відкуди вони взялися, чому вони хочуть знести це відео, чому вони брудом поливають людину, яка захищала нашу Україну. Цього я до сих пір не можу зрозуміти. І я ще не можу зрозуміти того, що е, цей сайт «Рух Чесно» пише про Оскара, що він зрадник України. Тобто суд ще його не засудив, але Рух Чесно вже сам по собі осудив і виніс вирок на всю Україну при тому, що він предатель України. Я не розумію, як це так можливо. Судді не осудили, але вони вже винесли своє рішення без суддів. Я не розумію, це, як мій чоловік сказав, я рік воював за те, щоб мене зараз кинули в СІЗО. А Рух Чесно обливає брудом, навіть не знаючи, по, по якій справі йде мій чоловік, чому він за ґратами. Їм це не інтересно. І саме головне, саме смішно, що було в цих коментах, що я, коли людям пояснювала, ну, я так розумію, там ботів дуже багато, яким я пояснюю, за що мій чоловік сидить, я пишу, що я його дружина, а мені пишуть, ні, він зрадник України, ніяка не фальсифікація там справи. Він є зрадником України, і щоб його посадили на чуть ли не на пожизненно. Я запитую, ви в суді були? Ви чули, про що мова йшла в суді? Якщо ні, навіщо ви це робите? Але я хочу це записати відео для тих людей, які нас підтримали. Дякую вам від щирого серця. Є ще люди в Україні, які розуміють і не піддаються цьому бруду. Дякую вам, щиро дякую. І ще хочу запросити підтримати мого чоловіка двадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року на чотир-, на шістнадцяту годину в Святошинський суд. Особливо хочу запросити Вікторію Думанську в сайт «Рух Чесно», щоб вона сама прийшла і на власні очі побачила і почула, за що судять мого чоловіка. Щоб не писала, ну, можливо, не вона, а люди, які люблять її правду і в кожному коменті вставляють її сайт «Рух Чесно», що прийшли і послухали, за що ж все ж таки судять мого чоловіка. Бо боюсь, Що вони можуть осудити, так як і Оскара. Суд ще не осудив, а вони вже осудили і винесли свій вирік, вирок. Дякую всім і чекаю вас.